Всім доброго мирного дня! Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Покажу вам своїх кроличків, що ми робимо на господарстві. Отут у мене три дівчатки. Отакі красуні. Їсти даю, води потім поналиваю. Що ви сваритеся? Що таке? Хто свариться так? Не сваріться. Не сваріться. Отут у мене красавчики. Водички потім дам. Я наберу води. О, подивіться, які вже лапатухи їдять з мамою. О, хто перший? Хто перший? Йдемо далі. Чищу всі кормушки ось сюди і занесу. І занесу курам. Да, дівки? О, скільки в мене красавчиків. Ой, такі, о, такі лялечки. Ще є. Тут мамуля так і лежить, кормить. Так і годуємо. Кролики всі живенькі. Я їй то хліба, то морквинку, то сіна. Собачка грається з котиком. <laughs> Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.